Зупинись на хвилину, людино, і подумай над своїм життям. Ще одна промине нині днина, і порине вона в небуття. Як багато зробити ще треба у житті цім роботи тобі, та душа є безсмертна у тебе, ти подумай про неї собі. Бо коли прийде смерть, чи готова будеш ти перед Богом предстать, і де вічність проводити будеш, там, де радість, чи там, де печаль. О, подумай, подумай, людино, бо сьогодні ще маєш ти час, може завтра запізно вже буде, не втрачай же останній свій шанс, бо сьогодні тебе ще чекає милосердний Спаситель Ісус. О, прийди ти, душе дорогая, Він позбавить тебе від спокус, всі гріхи Він для тебе прощає, тільки вірою це ти прийми, і схились перед Ним на коліна, і у серце Його ти прийми. А коли відречешся Ісуса, то тебе відречеться тоді, коли буде Він світ весь судити на небеснім правдивім суді. Скаже: йди у вогонь невгасимий, бо тобі каяття вже нема, тоді будеш ти гірко ридати, та ніхто не спасе вже дарма. Не відкинь ти Його благодаті, примирися сьогодні з Христом, бо на завтра не буде вже часу, промине це життя, наче сон. Зупинись на хвилину, людино, і подумай над своїм життям, бо сьогодні Христос ще чекає, на вечерю запрошує сам.